Інспектори з охорони навколишнього природнього середовища упродовж року здійснюють цілодобове патрулювання на водоймах області. Як розповів старший інспектор Анатолій Гламазда, у порушників правил рибальства знаряддя вилучають.
На сьогоднішній день у нас тут є 218 сіток загальною довжиною 9360 метрів, 47 ятерів, 14 екранів, одна кловня, які будуть сьогодні знищені. Утилізація проводиться шляхом порізки, порубки, поломки, щоб привести ці знаряддя засоби вже повністю незадовільний стан, непридатний для подальшого використання.
Прес-секретарка Держекоінспекції в області Мар'яна Самойлюк розповіла, порушників штрафують.
Протягом поточного року було виявлено 121 особу, яка порушувала правила рибальства. Загальна сума штрафів – це 11 тисяч 33 гривні. З них вже сплачено 9 тисяч 962 гривні.
Утилізація риболовецьких сіток відбулась у присутності представників Держекоінспекції та податкової служби. Порубані та порізані знаряддя вивозять на полігон для складування твердих побутових відходів, розповіла Мар'яна Самойлюк. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.